Козероги, дивимося для вас з шістнадцятого по двадцять друге червня. дванадцятий аркан, маг, три старших аркана, чотири. Ну, по-перше, ваші мрії набагато ближчі, ніж ви собі думаєте. Ви, скажімо так, можете десь тормозити деякі моменти в досягненні своєї цілі, но тут якраз по рекомендаціях брати по магу все в свої руки. Маг, він у нас володіє, скажімо так, має всі ресурси, але не має досвіду. І тут треба, в принципі, знаєте, десь місцями імпровізувати. Ну, по світу це, слушайте, це має бути якась вихід на якусь іноземну площадку, либо вже проявлення через інтернет, або робота з іноземцями. У вас, в принципі, у козерогів очень-очень класний тиждень. А, вот. Ну, тут воно даже про все. І про роботу, і про відносини. Основне треба знати, що брати все в свої руки, не чекати, не відтягувати, не, не думати, хочу, не хочу, надо, не надо, а брати і робити. Брати і робити, і це буде ваше особистісне, скажімо так, розширення. Мені подобається. Прям такий у козерогів самий-самий проривний тиждень.